Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. 18 грудня Тернопільський міськрайонний суд мав обрати запобіжний захід командиру військової частини 211-ї понтонно-мостової бригади Олегу Побережнюку. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Засідання перенесли через відсутність адвоката підозрюваного, який, за словами обвинувачуваного, перебуває на терапії. Восени 2023 року командир 11-ї понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк, за даними слідства, залучив чотирьох підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині. Офіційно військові значилися у відрядженні в зоні бойових дій, отримуючи зарплату та бойові виплати. Це завдало державі збитків майже на мільйон гривень. Крім того, в офісі генпрокурора повідомили про розслідування можливих фактів фізичного насильства, вимагання грошей і перевищення повноважень офіцерами бригади. 18 грудня Тернопільський міськрайонний суд мав обрати запобіжний захід Побережнюку, але його адвокат не з'явився на засідання через медичні причини. Підозрюваний клопотав про перенесення слухання.
Микола Володимирович на сьогоднішній день знаходиться під капельницею на лікуванні, діаліз, у нього там проблеми з нирками. Станом на цей час знаходиться під капельницею.
Угу.
Завтра зранку він буде тут на місці.
Тобто ви хочете про відкладення судового засідання, щоб був присутній ваш адвокат, це ніяким чином не зволікання, не ухилення і так далі, так?
Так. Так. Ні в якому разі.
Вірно?
Прокурор зауважив, що підозру вручили напередодні, а часу для вибору адвоката було достатньо.
Хочу зазначити про те, що підозра і клопотання були вручені підозрюваному вчора ще зранку, було достатньо часу для того, що, наскільки я розумію, від захисника ніяких клопотань до суду не надходило, це лише на словах підозрюваного.
Також підозрюваному запропонували скористатися безоплатною правовою допомогою.
Тому якщо він бажає все ж таки скористатись правом на захист, я вважаю, що суд може винести ухвалу про залучення захисника з безоплатної правової допомоги і на одну процесуальну дію, і ми зможемо розглянути вказане клопотання ще сьогодні.
Зрозуміло.
Зрештою, суддя вирішив відкласти засідання на 19 грудня о 13:00 за наявності медичних довідок адвоката підозрюваного. У Тернополі запрацювала повнопрофільна ДНК-лабораторія, яка значно спростить і прискорить процес розслідування кримінальних справ та ідентифікації загиблих і зниклих безвісти. Сучасний комплекс відкрили на базі Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС, що дозволить проводити молекулярно-генетичні експертизи без відправлення зразків в інші області країни. Про унікальні можливості лабораторії та як вона допоможе у пошуку істини далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Сучасну повнопрофільну ДНК-лабораторію відкрили на базі Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Раніше зразки ДНК з Тернопільщини відправлялися на дослідження в інші області.
Повнопрофільна лабораторія, яка зараз на часі, тим більше при збройній агресії Росії. Перша з задач – це встановлення невпізнаних тіл по ДНК.
Лабораторія оснащена спеціальним обладнанням, яке значно прискорить проведення експертиз, необхідних для ідентифікації загиблих та зниклих безвісти осіб, а також для визначення родинних зв'язків.
Це є мережева сітка. Сьогодні це 15-та ДНК-лабораторія в Україні. Метою створення такої лабораторії це є дослідження методом молекулярно-генетичної експертизи слідів, насамперед, які виявлені на місці вчинення злочину, а також ідентифікація під час повномасштабного вторгнення військових загиблих наших героїв.
Завдяки новій лабораторії правоохоронці зможуть ефективніше проводити розслідування кримінальних проваджень, що сприятиме швидшому та якіснішому розкриттю злочинів.
Це такий технологічний прорив, який дасть можливість і правоохоронним органам оперативніше і, головне, більш точно визначати ті суб'єкти, які є, можливо, в процесі різних кримінальних проваджень.
У лабораторії працюватимуть 9 експертів відділу біологічних досліджень та обліку Тернопільського НДКЦ. Завдяки сучасному обладнанню вони зможуть одночасно досліджувати до 100 об'єктів.
Лабораторія дозволить опрацювати 100 матеріалів, виділити з кожного біологічного матеріалу, зразка матеріалу ДНК профіль і фактично протягом доби ідентифікувати профіль, який виділений з цього матеріалу, який надійшов на дослідження, з профілем, який був відібраний в родичів.
В умовах сьогоднішніх реалій відкриття ДНК-лабораторії дозволить оперативно реагувати на ситуації, пов'язані з ідентифікацією жертв війни, зниклих безвісти осіб та встановленням істини у кримінальних провадженнях.
В адміністрації Байдена все частіше звучать заклики щодо зниження мобілізаційного віку. Чиновники, зокрема радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван, пояснюють це необхідністю заповнити дефіцит особового складу в Збройних силах України. Салліван зазначає, що проблеми на фронті викликані не нестачею зброї чи обладнання, а саме браком військових. Зниження вікового порогу для мобілізації, за його словами, дозволить швидше укомплектовувати армію. Як аргумент, у США нагадують, що під час війни у В'єтнамі на службу призвали 19-річних, а основу армії сьогодні складають чоловіки віком від 18 до 25 років. Утім, українська влада такі пропозиції не підтримує. Чиновники наголошують, що наразі мобілізація в Україні відбувається згідно з чинним законодавством, а такі радикальні зміни не є необхідними. Наша знімальна група вийшла на вулиці Тернополя, щоб запитати у пересічних людей міста їхню думку. Результати опитування дивіться далі.
Я думаю, що 18 років це не варто, тому що ми тоді така демографічна ситуація в Україні буде, що тут не буде кому жити. 18 років – це дуже вік такий. Я не думаю, що діти 18 років можуть воювати.
У нас вже так немає людей, які могли би працювати. Бо ті, що хлопці, що мають 18 років, вони могли би зараз працювати на благо держави поки що. А потім їх мобілізувати. Вони ще не є зрілими для того, щоб можна було їм довіряти такі справи.
Молоді хлопці ще дуже шкода, і хай ще вчуться, працюють десь, якщо по можливості більше вчуться. Я проти, наприклад. Хоч мій внук теж там, але йому вже 30 років, розумієте.
Ну тут 50 на 50. Молоді, вони більш багато що можуть, вони більш фізично підготовлені. Але я думаю, що взагалі потрібно цю війну закінчити. Потрібно просто взяти і закінчити. Не казати, ми там закінчимо, як Трамп, я там так-то, так-то закінчу. Взяти, закінчити. У нас втрати високі.
Негативно.
А от чому саме?
Та бо скоро і так людей небагато лишиться.
Двобоко, якщо чесно. Ну, тобто, з одного боку, навіть, можливо, не мобілізацію, а просто підготовку, щоб в такий час всі були готові до якихось подій, які можуть статися дуже раптово в такий час.
Священників, монахів та вірян ув'язнювали, депортовували та страчували. Українська греко-католицька церква десятиліттями зазнавала переслідувань і заборони з боку радянської влади. Але в 1989 році вона змогла заново відродитися. З нагоди 35-річчя виходу УГКЦ з підпілля у Тернополі відкрили виставковий проєкт. Тут представили унікальні експонати того часу: одяг священників та єпископів, речі, що використовували під час служби, а також фотографії та документи, що зберігають історію боротьби та відновлення церкви. Більше про цей період історії далі у сюжеті.
Кожна спроба знищити віру робила її сильнішою. У Тернопільському краєзнавчому музеї до 35-річчя виходу Української греко-католицької церкви з підпілля організували виставку. На ній представили особисті речі священиків, монахів та єпископів, які працювали в період репресій з боку радянської влади. Їх ув'язнювали, депортували або страчували, а майно та храми передали Російській православній церкві. Та попри це УГКЦ не зникла, а з 1946 року перейшла в підпілля. Тоді в українських церквах функціонували нелегальні семінарії, а священники проводили таємні богослужіння та підтримували віруючих. Підпільна діяльність стала символом стійкості та вірності.
Отець Андрій Говера став ініціатором виставки. Синкел Тернопільсько-Зборівської єпархії УГКЦ розповідає, у 1981 році вступив у підпільну семінарію. Там навчався до 1989 року, аж поки УГКЦ не легалізували.
Наша родина була пов'язана з підпільною церквою віддавна, тобто я від самого дитинства пам'ятаю тих священників, підпільних єпископів, які приходили до нас і додому. Я з Івано-Франківська, відправляли служби Божі.
Та навіть переслідування та загроза смерті не змусила людей відмовитися від своєї віри. Особливим в той час був період різдвяних свят. Священики ризикували своїм життям, аби служити літургії, а віряни збиралися у маленьких групах, щоб відсвяткувати народження Христа.
Різдвяні свята, як і інші, у підпіллі святкувалися. Була ялинка, була коляда, була свята вечеря. Навіть і ми ходили по вулиці колядувати одні до одних, десь по сусідах. Але і в підпільному такому крузі, очевидно, за заштореними вікнами відбувалися літургії божественні.
Священики, які служили в підпіллі, стали не тільки духовними наставниками, а й символами незламності. Один із таких був Василій Семенюк. В той період він служив у парафії села Дусанів на Львівщині. Архієпископ Емерит пригадує святу літургію на Водохреща.
Повна вже церква людей була набита, так що не можна зайти. Ми через захристі зайшли, почалась літургія. І на літургії, коли кадити «Алілуя», я дивився, а на дверях капітан міліції, церкви виключили світло і почали фонарями, як прожектори. І ціла церква почала плакати. Не дамо священника, вмремо, не дамо.
Тоді Василію Семенюку втекти від радянської влади допомогли віряни. Таких випадків було безліч, а цей період для Української греко-католицької церкви став одним із найважчих. Вийти з підпілля змогли лише у 1989 році. Цьому передували масштабні протести та міжнародний тиск на радянську владу. Після легалізації церква почала повертати храми, відбудовувати монастирі, відкривати семінарії та школи. Духовенство і миряни пережили важкі періоди, а тому виставка, яку відкрили у Тернополі, стала важливим кроком у збереженні пам'яті про ті часи. Серед експонатів одяг священників, монахів та єпископів, чаші, образи, митри, ікони, а також фотографії та документи, які зберігають історію боротьби та відновлення церкви. Виставковий проєкт у Тернопільському краєзнавчому музеї діятиме до кінця січня.
Ділилися добром, яке є всередині. У Тернополі волонтерки, дружини військових та вимушені переселенки власноруч створювали вироби, які напередодні різдвяних свят передадуть захисникам і захисницям на передову. Це ялинкові прикраси з вовни, а також обереги у вигляді ангелів. Для учасниць майстер-класу це стало можливістю відволіктися, поспілкуватися у колі однодумців та обмінятися досвідом. Як у такий спосіб зберігають українські традиції та підтримують одне одного, розповість наша Олена Чепіль.
Колядували та власноруч створювали вироби. У Тернополі для волонтерок, вимушених переселенок, дружин та дітей захисників провели майстер-клас з виготовлення вовняних ялинкових прикрас та ангелів. Їх напередодні різдвяних свят передадуть військовим на фронт.
Я перше робила її тулуб з такої мочалки, потім робила руки також з мочалки, все зв'язувала і робила ось такий патріотичний шнурочок їй. Тато служив в Харкові, в містечку маленькому. Він там працює і служить теж. Їздить на відрядження і приїжджає додому деколи.
До заходу долучилися вимушені переселенки з Харківщини, Херсонщини, Донеччини. Серед них Світлана Вишневська. Жінка з Харкова переїхала у Тернопіль на початку повномасштабного вторгнення. Зараз вона керівниця волонтерського хабу громадської організації ВПО України «Тернопільщина».
Зараз мій чоловік на нулі воює, мама з татом тут, і ми з собакою. І в мене вже є велика родина, це наші волонтери ГО ВПО України, які зараз тут присутні. Ми займаємось підтримкою переселенців і військових.
Майстер-клас організували в межах мистецького фестивалю «Додому на Різдво». Мета заходу – зберегти українські традиції через творчість, спільну справу та підтримку тих, хто береже наш спокій.
Не дивлячись на задуми ворога, традиції наші українські, звичаї понад усе. Ми проводимо благодійні заходи, ми проводимо концерти, ми донатимо для ЗСУ, ми дякуємо хлопцям, що вони нам дають можливість напередодні Різдва так собі творити, витворяти.
Для учасниць майстер-класу це можливість не лише навчитися виготовляти різдвяні прикраси та обереги, але й відволіктися, поспілкуватися в колі однодумців та обмінятися досвідом.
Всі ми хочемо сьогодні об'єднатися у творчості, об'єднатися у вірі. Дуже важливо те, що серед нас є дуже потужні волонтери, і для мене особисто кожна така зустріч – це якась домовленість про співпрацю, якась можливість нових ідей, нового розвитку для того, аби ще краще, ще більше підтримати наших військових.
Разом з виробами, які створили під час майстер-класу, захисникам і захисницям також передадуть роботи учасників конкурсу «Різдвяне диво», окопні свічки, розписану різдвяну зірку та інші подарунки.
Підтримуємо одне одного, підтримуємо наших захисників та захисниць. Спокійного вам вечора, і тоді перемога вже точно буде близько.